Розпаковка новенької 20-вольтної пилочки. Так, подивимося, що там всередині, що у нас в комплекті є. Коробка якась здоровковата. Так. Оба. О, вже все зібрано, клас. Так, інструкція. На розпал. Далі. Железяка, щоб штани дерти. Я не знаю, я їх не чіпляю, в мене на шуруповерті є, воно мені тільки мішає. Так, ну може і вона треба. Та й в принципі пилочка, і все. І все? Ну, хоча, що тут мало бути? Оцей пінопласт хороший, сидіти на ньому. Реально, чекай, реально прикольна штука. Та й все. Так, дивимося, що тут є. Ладно, по комплектації тут комплектація на мінімалках. А в принципі, що сюди треба? Так, дивимося. Пилка. Цепи, між прочим, цепи десь мають бути в продажі, дивився. Так, це що таке? Ця крутілка, це щоб натягувати цепа. Так. Ану, дивіться, бачите, цеп. Це вам крутим. Це послабляємо чи натягаємо. Ану. О, видно, послабився цеп. Фокусуйся тут, о, послабився цеп. А так, натягнувся, не знаю. Я не фанат сильно натягнутих цепів. Так, не порізати пальця ще зразу. Так, ну все, закручуємо. З цієї сторони натягати цеп, з цієї сторони. О, що мені подобається, у мене якась аліекспресовська пилка є. Якесь одне розчарування. Там немає оцеї штуковини, щоб автоматично подавалось масло. Якщо є подача масла, це зовсім друге діло. Там, точніше, там є бачок для масла, тільки там поцати пальцем треба. Це попоцав, порізав, попоцав, порізав. Так, а ну попробуємо. Так, масла немає, ну нічого, я зараз трошки різану. А це вже якщо різати десь в поля йти, точніше в ліса. Так, а ну що там з акумулятором? Дві поділки. Ну нічого. Ого. Ну нічого так ріже. В общем, народ, будемо тестувати. Зараз, мабуть, поїду в ліс, пошукаю якогось сухара, попробую, як ріже того сухара. Кому цікаво, дивіться, спостерігайте. Бо дома, от реально зараз навіть нема що врізати. Лишились грушки. О, можна на грушці попробувати. Все, ладно, зараз підемо зріжемо якусь грушку. Кому цікаво, наступний відос.